Тож поговоримо про стрес, що це взагалі таке для організму, чому наш організм так залежен, в залежності є від стресу, чому всі наші системи, органи, емоції наші, вегетативна та центральна нервова система так реагує на рівень стресу. Ми повернемо ще в давні часи, коли люди перебували в трансформації, да, і це наші предки, які жили там в печерах, які для того, щоб вижити, в них був розвинутий інстинкт самозбереження дуже сильно. Якби цього не було, якби він не розвивався, не трансформувався, то, може, нас би зараз не було, да, там, а були б якісь мамонти тільки жили, витіснили б людину. Але вона виявилася більш сильнішою. Чому так? Бо вона пристосовувалась до того стресу, який її оточував. Це холод, це відсутність їжі, відсутність тепла, да? Це дикі тварини навкруги. І кожного разу, коли людина стикалась з небезпекою, в неї включалася вже кнопка внутрішня «бий або убігай». Да? Тобто, або тобі потрібно першим наступати, першим бити і отримувати перемогу, і ти здобудеш шкіру, їжу, тепло, да? Або потрібно убігати, бо тебе зараз там з'їсть якийсь ведмідь чи там мамонт якийсь. Да? Тож це в генетиці заложено вже у нас інстинкт самозбереження. І кожного разу, коли ми стикаємося з небезпекою, у нас включається ось той інстинкт самозбереження, який дістався нам від предків, щоб ми могли зберегти своє життя. І таким чином у нас відбуваються зміни в організмі. Для того, щоб ти міг отримати перемогу, тобі потрібно бути більш сильнішим, ніж твій ворог, більш сміливим, терплячим, сильним, там, кмітливим, швидким, да, і так далі. Тому кожного разу, коли ми стикаємося з короткочасною, сильною небезпекою, у нас ось з'являється що? Ми стаємо більш напруженими, все в нас в організмі стає, зжимається внутрі для того, щоб бути сильним в той момент, щоб, як це сказати, в момент небезпеки ти міг собі допомогти, більш витривалішим бути, о, оце слово.
І тому кожного разу, коли ми стикаємося з якоюсь короткочасною сильною небезпекою, або навіть не сильною, але все одно організм сприймається як небезпека, в нас в організмі відбувається ряд змін синтезу і пригнічення деяких речовин. І в першу чергу у нас швидкий, просто миттєвий йде підйом в рази адреналіну. Адреналін запускає процеси в організмі, звуження судин, пришвидшення частоти серцевих скорочень, пульсу, частоти дихання. Всі ми це відчуваємо на собі. Наприклад, ми спускаємось по гірному склону вперше на лижах, мчимо зі швидкістю. Ми відчуваємо, як аж дух захватує, да, кажуть, серце колотиться, тобі страшно, але ти там в ейфорії, в кайфі, ти можеш дуже багато всього. Оце і є оце відчуття, яке відчували наші предки. Або тобі дуже швидко потрібно бігти, ти там на змаганнях на якихось, це теж відчуття адреналіну. Або коли вперше ми чуємо, бачимо перед собою якусь небезпеку. І це теж відбувається процес цього адреналіну. Ви спите вночі, тут чуєте вибухи, і ви просинаєтесь, сна як не було, ви ось в такому стані, серце колотиться, да, в тисячу там думок, і ти готовий бігти або щось робити. Да, оце є це відчуття стресу гострого. І як організм реагує. Всі процеси пришвидшуються, кровоток, кровообіг пришвидшується в рази, судини звужуються, да, тиск підіймається. Оце ми перебуваємо в гострому стресі. Але є ще хронічний стрес. І це набагато гірше, ніж оцей короткочасний. Бо короткочасний стрес, він потрібен кожній людині для того, щоб щось зробити. Да? Тобто це як пусковий момент для того, щоб ти діяв. А хронічний стрес, в якому люди перебувають, який несе в собі якраз оцю всю небезпеку для організму і руйнівність. Чому так відбувається? Хронічний стрес – це коли ти ізо дня в день відчуваєш небезпеку. Ізо дня в день є ось ці всплески, і постійно організм, у нього постійно включена кнопка стрес, небезпека. Да? І буде вже синтезуватися в великій кількості не адреналін, а його двійник кортизол.
А кортизол, він також виробляється організмом при стресу, але трошки іншого, да, характеру, про який я кажу. Тобто ізо дня в день, наприклад, в сім'ї, не знаю, там живе батько, який пиячить, і діти перебувають в постійному стресі, вони постійно в тривозі знаходяться, що батько там вип'є, почне їх бити, наприклад. Да? Чи коли ми постійно чекаємо, кожного разу включається сигнал тривоги, і ми чекаємо, чи прилетить кудись щось, чи ні, і ми не можемо діяти, ми просто чекаємо. І оце очікування чогось, воно порождає тривогу. І чим більший рівень тривоги щодня людина відчуває, тим більше кортизолу буде в неї вироблятися, тому що тривога включає у нас активність симпатичної нервової системи. А активна симпатична нервова система, вона запускає ряд процесів у нас в організмі. Це підвищується рівень кортизолу, це замідляються усі метаболічні процеси, зменшується м'язова маса, тобто м'язи менше стають, більше жирової тканини йде розростання, замідляється ток лімфи, збільшується вага тіла, людина постійно хоче їсти чи часто, тобто дуже часто з'являється заїдання стресу, як кажуть, через те, що кортизол впливає на рівень цукру в крові і потребує більше енергії, віддачі енергії дуже багато йде, і потрібен нам глюкоза, нам хочеться солодкого, нам хочеться їсти, щоб поповнити нестачу цукру в організмі і клітинах. І хронічний стрес, він небезпечний, він дуже сильно впливає, на жаль, на вегетативну нервову систему. Постійно людина в збудженому стані знаходиться, вона стає більш нервовою, в неї порушується пам'ять, з'являються головні болі, метеозалежність з'являється, порушується сон, роботоспособність падає, да, зайва вага, токсичність накопичується в організмі, органи гірше працюють і так далі, і так далі. Тобто можна перечисляти дуже багато. Тому хронічний стрес – це дуже погано для організму, і ми повинні допомагати собі його зменшити. Перше, ну, звісно, потрібно зменшити рівень стресу, який взагалі є в організмі, да, чинники, які впливають, а друге, ми будемо вже боротися з тими чинниками, які на нас впливають, різними методами.